Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно стати найкращим велосипедистом. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви будете дізнаватися про нові відосики та про стріми першими. Посилання в описі цього відео. Та ось такий крутий, друзі, мерч, як в мене, ви можете купити за посиланням в описі цього відео на мою групу Роблоксу. А ми починаємо. Давайте подивимося, що в нас є тут на мапі. В нас є ось такі тренувалки, на яких ми зможемо тренувати нашу силу. Я так розумію, що це також, друзі, у нас сила ніг, для того, щоб швидше крутити педалі. Хоп-хоп-хоп, по два, друзі, отак фармимо, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2. І вже 60, друзі, сили в нас є. Так, stop training, давайте подивимося, що в нас ще є. У нас був daily бонус, я його забрав, це була в нас 1000 вінів, друзі. Давайте заберемо free gift и. Так, один free gift плюс 25 вінів. Отримуємо. Також у нас є безкоштовний спін колеса фортуни. Обов'язково поставте вподобайку, щоб випало щось класне. А ми крутимо, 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 і нам випадає плюс 750 вінів. І в нас вже, друзі, 1775 вінів. Давайте подивимося, що в нас є ще. В нас є тут якась таблиця найкращих велосипедистів. Також, друзі, в нас є яєчка за 25 вінів, за 250, за 1500 і за 5000 вінів. Також є, друзі, bikes, які в нас будуть випадати, я так розумію, з яєчок. Чи як це працює? Давайте спробуємо відкрити яєчко, щоб зрозуміти взагалі, що нам випадає з цього. Нам випадають тут петики. Тут, ну добре, давайте відкриємо. Клас, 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 випадає нам комоновський dog, але як нам фармити нові велосипеди? Це цікаво і мені трошки незрозуміло. Але добре, давайте повідкриваємо трошки петиків, давайте за 250. І нам випадає анкомоновський pig. Давайте подивимося, скільки нам дають ці петики. X13 і X5, друзі, ніфіга собі класні петики. Давайте відкриємо ще одне тоді яєчко. Або тоді одразу два. Так, ще один pig, і тоді ще третє яєчко відкриваємо. Комоновський cow нам випадає. Equip Best. І тепер, друзі, подивимося, по скільки ж ми качаємося. Качаємося ми, друзі, по 76, нічого собі. Ми вже можемо, друзі, одразу перейти на ось цю фармилку за 750. Тут ми фармимо по плюс 232. Фармимо тепер 10 тисяч, друзі. Дивіться, як швидко ми розвиваємося, друзі, у цій грі. 9 тисяч у нас є і 10 тисяч. Давайте заберемо free gift, це у нас 2,5 тисячі стренджу ще. І того, друзі, в нас вже 13,5 тисяч стренджу. Крутимо педалі тут, друзі, по плюс 387 отримуємо. В нас вже 20 тисяч, далі нам треба, друзі, 70 тисяч. Так, у нас 25 тисяч, але давайте спробуємо все-таки пройти race, бо це найкрутіше, що в нас є в цій грі, і це, власне, є ціллю нашої гри. Давайте пройдемо race. Погнали, друзі. Клацаємо, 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 клацаємо. Дивіться, друзі, як ми розганяємося. В нас вже швидкість 44 тисячі, 50 тисяч і 56 тисяч, друзі, ми набрали максимальну швидкість. Крутимо, крутимо, крутимо педалі, друзі, і, походу, третє місце, друзі, ми займаємо. Так, третє місце ми займаємо і отримуємо 750 вінів. Непогано. Ага, і отримуємо тоді новий байк за те, що ми займаємо якесь там місце. Ось це, друзі, цікаво. Equip Best. І давайте тепер спробуємо пофармитися, чи він нам дає щось на фармілках. Ідемо сюди фармитися за 10 тисяч. І так, друзі, по 391 ми фармимо. Вроді він щось дає.
Ну, давайте тоді спробуємо ще один рейс пройти. Клацаємо, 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 друзі, розганяємося. Розганяємося, розганяємося, друзі, 64 тисячі, 71 тисяча і 81 тисяча. Все, друзі, фініш. І знову займаємо третє місце і отримуємо ще 750 вінів, так? Так, друзі, ще 750 вінів отримуємо. Але нам дали декілька тисяч вінів, друзі. Чому? Так, у нас є free gift, це ще 1000 вінів. І давайте ж тоді відкриємо яєчко за 5000 вінів, тобто найкраще яєчко, яке в нас тут є. Ставте вподобайку, щоб випало щось класне, а я відкриваю і, друзі, нам випадає анкомоновський жираф, який нам дає X39. Тепер, друзі, я навіть боюся уявити, поскільки ми будемо фармити. Починаємо фармитися по 688, треба дофармитися до 70 тисяч, щоб перейти на наступну бігову доріжку. Клацаємо, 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 клацаємо. І 70 тисяч, друзі, в нас вже є. Клацаємо і переходимо. Тут же, друзі, фармимо по плюс 1250. І вже в нас, друзі, майже 100 тисяч стренджу. Я думаю, зараз можна спробувати забатитися в цьому рейсі. Погнали, друзі, рейс. 3, 2, 1. Клацаємо, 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 друзі. 178 тисяч, 205 тисяч, 233 тисячі. І, друзі, все перемагаємо, отримуємо друге місце. І отримуємо 1500 вінів. Та отримуємо байк цього Біллі, який займав друге місце. Я так розумію, що тепер нам буде ще швидше, так? Давайте спробуємо. Я не розумію, чи ми стали швидші, чи ні. Але і так, і так, друзі, ми займаємо друге місце. Отримуємо ще плюс 1500 вінів. І давайте відкриємо друге яєчко за 5000 вінів. Випадає нам знову анкомоновський жираф. Так, друзі, пішли трошки пофармимося. Оскільки ж ми тепер будемо, друзі, фармитися. Ага, я не еквіпнув петика, вибачаюся, еквіпнув. І тепер ми фармимо, друзі, по плюс 1800. Я думаю, треба вже, друзі, дофармитися до 350 тисяч сили. Але також у нас є free gift, давайте його заберемо. Це в нас якийсь петик Азур Бані, який нам дає скільки? Х29, друзі. Це у нас третій найкращий петик, фармимо по плюс 2100. І все, друзі, в нас 350 тисяч сили. Давайте спробуємо на останню бігову доріжку. Тут ми фармимо по плюс 3,5 тисячі. В нас 400 тисяч сили. І давайте тепер спробуємо пройти цей рейс. Заходимо, і я готовий перемагати цього гігачада, друзі, але все одно трошки не вистачає, він все одно трошечки, друзі, перемагає. Тоді, я думаю, треба дофармитися до півмільйона. Погнали, клацаємо, клацаємо. Все, друзі, в нас 506 тисяч сили. Давайте заберемо free gift, це ще 15 тисяч сили. Та прокрутимо free spin колеса фортуни, з якого нам випадає 750 вінів. І тоді давайте відкриємо ще яєчко за 5 тисяч вінів.
Відкриваємо. Комоновський манкі нам випадає. І пішли, друзі, рейс. Я маю надію, що тепер переможемо цього гігачата. Все, друзі, перемагаємо його, отримуємо перше місце, за яке нам дають 2,5 тисячі вінів. Та, друзі, байк гігачада. Давайте відкриємо ще одне яєчко за 5 тисяч і тоді вже пройдемо гонку як найкращий велосипедист. Найкращих петиків, друзі, взяли. Оскільки ми тепер фармимо, давайте ще подивимося. По 3800. І тепер, друзі, погнали пройти цей рейс як найкращий велосипедист. 3, 2, 1, клацаємо, клацаємо, клацаємо. І з відривом перемагаємо гігачада, отримуємо ще 2,5 тисячі вінів. І все, друзі, на цій локації ми стали найкращими. Наступна локація в нас за 15 тисяч вінів. Це не складно, але я вважаю, що на сьогодні вже все. Якщо вам сподобався цей режим, то обов'язково проявіть свою активність, напишіть в коментарях, і я зніму другу частину. А на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!